Друзі, вітаю! Смартфони компанії Tecno ще не здобули такої великої популярності у нашого користувача, і окрім цього, вони на огляд до мене потрапляють доволі рідко. І ось коли з'явилася таки можливість протестувати новенький Tecno Camon 19, я на це, звичайно, із задоволенням погодився. А от чи буду я із таким задоволенням за підсумком вам його рекомендувати, ось про це сьогодні і поговоримо. Тож починаємо. Чи приваблює смартфон своїм зовнішнім виглядом? Однозначно. Не унікально, але деякі рішення тут досить сміливі. Звичайно, вони всі зібралися на задній панелі. По-перше, мені давно не траплялися смартфони без майданчика для камер. І при першому погляді мені дуже сподобалось це рішення, виглядає ефектно. Але коли придивився, побачив, що в два отвори вставили три модулі. Я не сперечаюсь, що комусь може це і сподобається, але перфекціоністам потрібно буде звикнути. Є відчуття, що спочатку придумали дизайн, а потім згадали, що модуля не два, а три, але залишили як є. Самі блоки досить сильно виступають вперед, але добре, що скло злегка втоплено і дряпатись не буде. Сама задня панель зроблена в дизайні зоряного неба і має темно-синій відтінок із зоряним напиленням. І для мене модель саме в цьому кольорі здається найвдалішою, є ще в зеленому та перлинно-білому. Матеріали корпусу стандартні, бічна та задня панель – це пластик, а спереду скло із захисною плівкою. Задня панель приємна, гладка, матова, без особливо помітної текстури, практично і зі смаком. Але те, що бічна рамка глянцова, мені не подобається, тому що на ній саме будуть збиратися усі відбитки пальців, на відміну від задньої панелі. Хочу відзначити, що смартфон зібраний дуже добре. Клавіші не бовтаються, спинка не прогинається і нічого не скрипить. Він точно не найкомпактніший, 6,8 дюймів, але при цьому він відносно вузький та високий, але все одно моєї довжини пальців не вистачає для комфортного використання однією рукою, хоча загалом в руці лежить добре. На правій стороні кнопка включення, це сканер відбитка пальців, і спрацьовує він майже миттєво. Це круто. Тут також є гойдалки гучності, зліва гібридний лоток, а на нижній частині динамік, міні-джек та Type-C. А дивлячись, так сказати, в обличчя смартфону, відзначу, що рамка навколо екрану виглядає незвично тонкою для цього сегмента, але, звичайно, є невелике підборіддя. І також мені хотілося б, щоб виріз під селфі-камеру був трохи менше. Сам екран, як я вже казав, величезний, співвідношення сторін трохи нестандартне, 20,5 на 9. Дисплей у смартфона, правда, непоганий. Кольори насичені, наскільки це можливо у IPS, хороша контрастність, частота оновлення стандартна 60 Гц і є Хороше олеофобне покриття. Кути огляду нормальні, хоча кольори і стають темнішими і трохи втрачається контрастність. А от яскравості хотілося б побільше, під сонячними променями її недостатньо, а в приміщенні проблем немає як з максимальною, так і з мінімальною яскравістю. Так що скажу, що це просто непоганий величезний екран за свою ціну, і для перегляду вашого улюбленого контенту він підійде чудово. Тепер поговоримо про продуктивність. Спочатку покажу вам результати тестів. Нормально смартфон проходить тест на тротлінг. Нічого особливого тут нема, та й я загалом не чекав. І скажу, що це вже відносно не новий процесор, він 2020 року, тип пам'яті також не найшвидший, це eMMC 5.1. У повсякденному використанні смартфон працює непогано, але з перебоями. Програми відкриваються швидко і в цілому реакція була спритною на будь-які мої дії, але іноді трапляються мікрофризи. Особливо це помітно під час скролінгу. Загалом нічого страшного чи критичного, але такий момент є. Це, напевно, єдине, до чого я можу причепитися у стандартних сценаріях. Пограти у вимогливі ігри у вас все ж таки вийде. Максимально можливі налаштування – це HD з високою частотою кадрів. Якщо хочете ультра, графіку потрібно максимально знизити, що я вам і рекомендую зробити, але навіть при такій комбінації на 100% стабільність гри не потрібно розраховувати. Фризи є, і довго чекати їхньої появи теж не потрібно, і взагалі не можна назвати цей смартфон ігровим. Я думаю, що для цього краще підійде Pro-версія цього смартфона. І тепер про камери. Це вже класична історія, коли візуально камери виглядають переконливо, але насправді все трохи простіше. Тут лише один модуль, який нас цікавить. Це основний, він на 64 мегапікселі, і фото із замовчуванням йдуть із роздільною здатністю 16 мегапікселів. Фото, звичайно, за умов достатнього освітлення, мають хорошу деталізацію та різкість. Але якщо ви хочете зробити фото вже у приміщенні, де світла буде недостатньо, то ці два параметри відразу будуть в дефіциті. Передача кольорів цілком природня, без явних прикрас, знімки виглядають яскравими, а у складних моментах автоматично вмикається HDR і результат виглядає трохи неприродньо, але загальна якість знімків мені сподобалась. Максимальна роздільна здатність відео – це 2К, при тому, що незалежно від обраної вами якості 60 кадрів немає цифрової стабілізації, не кажучи вже про оптичну. У хороших умовах відео виходить із злегка прикрашеними кольорами і гарною деталізацією. Головним же мінусом я вважаю це динамічний діапазон, іноді це призводить до пересвіту. Загалом якість відео я оцінив як середню. Фронталка на 16 мегапікселів, передача кольорів природня, деталі в порядку, наскільки це можливо, але є відчуття, що не вистачає контрастності. Не скажу, що це лідер серед конкурентів, але результат гарний.
Акумулятор у смартфона на 5000 мАч, і вам точно його вистачить на один день. Я думаю, що при помірному використанні або навіть в екстрених ситуаціях його вистачить на півтора або навіть 2 дні. І також у комплекті є зарядний блок на 18 Вт. А от що мені не дуже сподобалось, так це швидкість заряду, тому що від 0 до 100 смартфон заряджається трохи менше, ніж за 3 години. І це такий собі середній результат. А загалом із автономністю, як ви зрозуміли, у смартфона все добре. За підсумком можу сказати, що це дійсно непоганий та конкурентний смартфон у своєму ціновому сегменті. Обираючи його, ви точно не витратите гроші дарма. У нього гарний екран, автономність, камери, мені подобається його дизайн. Але треба розуміти, що у цьому сегменті дуже велика конкуренція. І я б обирав Tecno Camon 19, якби мені потрібен був величезний смартфон із гарним IPS-екраном. Ось, наприклад, є Xiaomi Redmi 10. У нього є екран 90 Гц, стереозвук і ультраширік. Але знову ж таки він менше, 6,5 дюймів, у нього майже такий самий процесор і трохи гірше камери. Або, наприклад, є Poco M4 Pro. Він ще менше, 6,4 дюйми, у нього AMOLED-екран на 90 Гц, трохи більш потужніший процесор, є стереозвук, є ультраширік і зарядка на 33 Вт. Тобто, ще раз кажу, ви обираєте саме те, що саме вам потрібно. І взагалі напишіть в коментарях, що ви думаєте про Tecno Camon 19. І не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Тож, дякую за перегляд і до зустрічі!